Наперстянка – це рослина з незвичними дзвоникоподібними квітами. Її латинська назва Digitalis походить від слова палець, бо квітка нагадує наперсток. І саме ця форма стала основою для багатьох легенд у багатьох країнах. У скандинавських, британських, кельтських міфах вважали, що в цих дзвониках живуть ельфи або феї, мов у крихітних чарівних домівках. Але наперстянка – це не лише красива, але й отруйна рослина. І саме завдяки цьому її використовують у медицині. З неї виготовляють препарати для підтримки серця. Кольорова гама наперстянки вражає: білі, рожеві, пурпурові, кремові сорти. Квітонос досягає метра, метра двадцяти і прикрашає сад два місяці поспіль. Зазвичай це дворічник. У перший рік з'являється розетка листя, а на другий квітуче стебло. Але при певних умовах вона може вести себе як і багаторічник. Ну, треба трошки погратися. Висновок такий: у кожній наперстянці трохи магії, трохи отрути і багато користі для серця та краси для очей та душі.